А от f шістнадцять, от ми говоримо останнім часом багато про них, оцю от конкретну роботу по протидії кабам, ну, скоріш за все, стартам кабів, вони здатні будуть вирішити, здатні будуть опанувати?
Ну, не стільки стартом, а безпосередньо ті нанесення ударів по тим літакам, які будуть ці керовані авіаційні бомби доставляти. Звичайно, це може покращити ситуацію.
На що вони насправді будуть здатні, f шістнадцять в українському небі? Е, чи насправді вони зможуть змінити баланс сил у повітрі, чи насправді, як дехто говорить, що навіть там докорінно змінять перебіг війни? От наша Ірина Прокоф'єва, вона спробувала, ну, відповісти бодай на головні запитання.
Ними марили українські пілоти.
Вони є таким от певним конструктором Лего. На нього можна повний фарш, обладнання, озброєння докупити.
Про них сперечались політики,
You're gonna have to go through introduction to fighter fundamentals, formation.
Вам доведеться пройти вступ до основ пілотування винищувача.
таємно домовлялись військові.
шість-сім місяців – це мінімальний термін.
І ось нарешті перші бойові соколи f шістнадцять от-от з'являться в українському небі. То що це за літак і як він допоможе зе ес у завоювати небо? Для початку трохи статистики. Всього у світі збудовано близько п'ятнадцяти тисяч винищувачів четвертого покоління, тобто надзвукових, багатоцільових літаків з високою маневровістю та ефективністю. Кожен третій з них – це знаменитий f шістнадцять. Цей бойовий сокіл стоїть на озброєнні двадцяти п'яти країн, що робить його наймасовішим літаком у світі. Трьома тисячами джетів користуються країни НАТО. Україна може отримати їх вже цьогоріч. Наразі авіапакет погодили три країни. Шість літаків до нового року пообіцяла Данія, ще вісім передадуть Нідерланди і поки невідомо скільки Норвегія. Загалом на озброєння України має поступити до півсотні таких реактивних пташок. Цю цифру називають у західній пресі, але міністр оборони України Олексій Резніков просить ставитися до цифр спокійніше.
Ми своїм партнерам визначили кількість, яка нам потрібна, а вона є трошки більшою, ніж та, яка заявлена вже партнерами. Але для початку цього теж буде достатньо.
Цей легкий, але дуже потужний літак здатен розганятися до двох з половиною тисяч кілометрів на годину на робочій висоті. Бойовий радіус, тобто максимальна відстань без дозаправки, п'ятсот кілометрів. Кабіна пілота має опуклу форму. Це дозволяє бачити краще і більше навкруги, і при цьому залишатися непомітним для противника на дистанції у понад три кілометри. В повітряному бою це суттєва перевага, однак f шістнадцять проєктувався як універсальна платформа. Це означає, що він може бути і розвідником, і бомбардувальником, і штурмовиком. Завдяки модернізованому радару літак бачить цілі на відстані у триста сімдесят кілометрів. Він здатний одночасно відстежувати до тридцяти п'яти цілей та вести вогонь по восьми з них. Втім, найголовніше – це озброєння. Один борт здатен підняти у небо до восьми тонн, і це ракети різного типу.
Базові повітря-повітря в останній модифікації вражають цілі на відстані у сто вісімдесят кілометрів. Це дозволить відсунути російську авіацію далеко за лінію фронту. Ракети повітря-земля, зокрема «Гарпун» для ударів по кораблях та протирадіолокаційна ракета «Харм», що знаходить і вражає вороже П П О навіть після його вимкнення. А також авіаційні бомби – кориговані, вільнопадаючі, запальні та касетні. Про те, яку зброю нам дозволять використовувати на цих літаках і що саме дадуть, домовлятись будуть окремо. Втім, вже очевидно, ці бойові соколи, про які так давно просила Україна, здатні переламати хід війни. Недарма росіяни так їх бояться.
З F шістнадцять, якщо вони, дай Бог, все ж таки з'являться на фронті, якщо от відкинути все просто загалом, з ними буде легше на фронті, ніж без них? Чи, тому що, от, знаєте, як на мене, змінять перебіг війни, воно, ну, дещо перебільшене. Як на вашу думку?
Ну, по-перше, е- спочатку ми мусимо їх отримати. Те, що заявлено і чи буде воно остаточно здійснене, це одна проблема. Друга проблема, і вона сама головна, яку ще ми не вирішили, і її треба вирішити першочергово, це забезпечення е, захист, захисту наших аеродромів. Це посилення протиповітряної оборони всіх місць базування наших аеродромів. І якщо цього ми не зробимо, то ці літаки спалять ще е, безпосередньо на аеродромах. І це проблема номер один. І якщо ми втратимо ці літаки, і нам більше не дадуть, бо ж ніхто не буде давати тобі, щоб воно зразу загинуло. Літаки можна використовувати і треба використовувати, і дуже потужно вони дадуть результат, але це цілий комплекс завдань. По-перше, це посилення нашої П П О і фронтового також, бо літаки також треба буде захищати. І посилення спроможності нашої розвідки по виявленню протиповітряної оборони ворога, аби знищувати її за рахунок наших ракетних військ і за рахунок нашої артилерії, аби забезпечити нормальну роботу F шістнадцять на передньому краї. Вони, коли матимуть надійне прикриття з землі, вони тоді абсолютно спокійно зможуть забезпечити, вони будуть знищувати літаки ворога. Вони за рахунок потужних радіолокаційних станцій, ми ще навіть не знаємо, а які саме, якої серії, якого покоління нам дадуть F шістнадцять.
Угу.
І це велика різниця.
Ну, відповідно, з якими радарами?
Поночі. Абсолютно вірно. Це достатньо велика проблема і не будемо поспішати. Я не думаю, що нам віддадуть саме останньої серії.
Угу.
Це і ще один такий нюанс, що своєчасне і правильне ураження, виявлення і ураження об'єктів ворога дасть результат. От якраз ті ж самі F шістнадцять дуже ефективно можуть знищувати е, ті ж самі ударні е, вертольоти ворога, які нам дуже дошкуляли під час нашого наступу. Літаки покращать наші спроможності, але вони не будуть на сто відсотків вирішальними, тому що все одно, як би там не було, е, вирішальним питанням в війні завжди е, це піхотинець, який заходить в ворожу траншею і захоплює і утримує. Тому авіація працює якраз на результат нашої піхоти. І завдання не очікуєте, що авіація все вирішить, а все ж таки готувати і покращувати спроможності нашої піхоти.